Всім привіт! Справжня весна. Сьогодні, напевно, найтепліший день ці, ці, в цьому році. Е, обіцяли до плюс дванадцяти, але, але я відчуваю, що буде всі плюс п'ятнадцять. Тут колись було село, були хати, а зараз угіддя. Столітній кущ орішини все ж таки відквітував. Все, пилок більше не летить, бджіл більше немає. Бджола йде масово на чорну вільху. Он туди, в той ліс. Ну, а поки, поки вся е, бджола най, найзліша прямує до чорної вільхи, я зараз швиденько пересажу свою діжку у рамковий вулик. Зроблю це швидко і зніму весь процес на відео. Поїхали. Ось я і на своєму точку. Ну, черговий обльот закінчився, бджілка заспокоїлась, масово понесла пилок. Звідки тільки вона пилок несе, вона, мабуть, все-таки несе із вільхи. Кожна бджола йде із пилком. дев'ять із десяти бджіл, які прилітають, вони прилітають із пилком. Ось таке ось тут витворяється. Ну, а ми пересаджуємо ось таку мою колоду. Колоду паперову пересаджуємо ту, яка із рамками. Хоч у мене і тачок і колодний, але якщо сама діжка паперова просто проситься до вулика, то я не можу її пересадити не до вулика. Тому я привіз два корпуси. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, які там рамки, чи рут, чи дадан, тому я вже взяв корпус і даданівський, і рутівський, щоб вже не втрапити в халепу. Дно воно одне і те ж, але одне, що я, я не взяв, я, я не взяв дашка. Але нічого, з дашком я щось вирішу. Дашок — це не найпотрібніша річ у бджолиному вулику. Дашок я до чого я чимсь прилагоджу який-небудь до того, до тої, до тієї миті, поки я не привезу справжній. Все, поки, поки бджілка працює, поки тепло, треба пересаджувати, це робити швидко. Зараз почнемо. Треба робити все швидко, тому що все ж таки весна, не літо. Якщо там є якийсь розплод чи ще що, щоб бджола не встигала заклякнути на холоді. Тому робимо все максимально швидко і обережно. Там, де можна знайти паритет між швидкістю та обережністю.
Тут вже нічого не вдієш. Даємо диму. І, і одразу згадуємо, що, що рамки все ж таки рутівські. Тому беремо першу рамочку. Як можна обережніше. Як можна обережніше. Відділя, відділяємо від гнізда. Ну, перед цим не забуваючи оглянути. Звісно, не забуваючи оглянути. Ось така рамочка. Я на що хочу звернути увагу, мед. Мед рідкий. Хоч сонях, хоч що там, як не, не збирали в кінці літа, але все ж таки мед рідкий. Я сподіваюся, що видно, що мед рідкий. Все, і переставляємо. Швидко-швидко переставляємо. Після цього, після цього одразу ж беремо другу рамочку і відділяємо її від гнізда. Ось така друга рамочка. Теж мед, мед рідкий. Мед рідкий, як начебто зараз липень місяць. Переставляємо вулик. А тепер робимо ось таку маленьку операцію. Колоду раз в сторону, а на місто колоди ставимо, ставимо вулик. Вирівнюємо ящик. Все. Отак. Ось так. І я сподіваюся, що в камері все видно. Все видно. І тепер рамочку за рамочкою переставляємо. Слідучий, слідучий, слідучий. Обережно, обережно. Ось такий. Ось так. Можливо, тут десь буде матка. Можливо, тут вона десь засіває. Дивимось.
Дивимось, яйця є. Ось тут. Ось тут є яйця. Ще разочок. Матки немає, матки не видно. Ну то нічого, ставимо все одно. Ставимо рамочки у вулик. Отака рамочка. Ось така рамочка. Можливо, тут десь і маточка. Рамка двох, трьох, трьох поверхова. Ну нічого не вдієш. Треба ставити, треба ставити у вулик. Я думав, що до цього моменту, якщо я доживу, то бджілка буде мене їсти просто поїдом. Але нічого такого не відбувається. Мене ніхто не їсть. Я спокійнесенько собі перебираю рамочки, ставлю їх у вулик. Ось такі язички. Ось такі язички колодного меду. І, і по ходу дивлюся уважно, можливо, де я зможу побачити кліща. Але кліща я тут фу, не бачу ніде. На, на бджолах кліща просто немає. Видно вам? Отакі язики. І бджілка, рідкий мед, і бджілка. І бджілка дуже, дуже чиста. Кліща не видно. Так, ставлю сюди його. Чергова рамочка. Чергова рамочка, я сподіваюсь, можливо знайти маточку. Ще б я був впевнений, що вона ціла, я її не зарізав і не задавив. Адже все ж таки виходить як виходить. Маточки не бачу, але бджола, бджола темна.
Темна. Не дуже велика, але вся темненька. Сіренька, можливо, це карпатка або карніка у когось втекла. Ось такі рамочки після зими можна качати. Я взагалі, я взагалі не дуже, не дуже розумію, на яких медах вони перезимували. Вони ж всю зиму, всю осінь, всю зиму, і ось уже скоро буде піввесни прожили. А рідким медом, як були залиті рамочки, так вони залиті і досі. Отакі. Отакий буде в мене вулик. Тепер навіть я не знаю, де їм сіяти, де матки сіяти той розплод. Остання рамочка, вона просто звір. Двохповерхнева, двохрівнева. Вагою, напевне, кілограм сім. Ну, не бачу я. Не бачу я матки. Ладно. Хай буде як буде. Ставимо рамочку сюди. А язики все ж таки підріжемо. Все ж таки підріжемо. Так, тепер будемо, будемо ми мед складати ось сюди. Для, для людей. Беремо мед. Хто, хто раніше брав мед, аніж я? Я не знаю. У мене нема знайомих пасічників, що брали мед раніше мене. А це смаколики. Отакий медок. Так, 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 так. Киш, киш, киш. А ось і розплод. Вже є маленький-маленький п'ятачок критого розплоду. Десь тут, напевно, і маточка повинна бути.
П'ятачок критого розплоду. Ну нічого страшного. А тут на цьому п'ятачці всі хвороби, всі кліщі, все, що тут і яйця, і яйця, і ми його забираємо. І все. Просто красота. Просто краса. Просто краса. Березневий, березневий мед. Він солодкий самий. Мед. Мед в березні, наче в серпні. Ай, яка краса. Яка краса, я шкодую, що я в масці, але обов'язково зараз спробую, як закінчу роботу. І ось ще, що я хочу показати, як перезимував цей райок. Оце ось язики підуть в колоди для приваблювання бджіл або на витопку для найдорожчого воску, який може бути на пасіці. Це, це воск не просто чистий бджолиний віск без парафінів, це віск містичний. Саме такий віск використовують для різних містичних ритуалів. Ну то ладно. Так, отак, отакий медок. Ну тут я зрізав, ну напевно, кілограма три буде меду колодного. Перший, перший мій в житті колодний мед, той, який зрізаний по правилам. Не восени, не після липи, не після акації, а саме тоді, коли бортники перевіряли свої дикі рої весною і зрізали надлишки. надлишки. Ось така у мене і справжня тих часів борть стоїть. Що я хотів показати саме цікаве, це ось як перезимувала бджола у оцьому, оцій паперовій діжці. Оце діжка, діжка, яка була. Ось який відход. Відходу практично немає ніякого. Тут, ну, жменя, жменя бджіл. А це ще сидять бджоли, які я зараз струшу у вулик.
Швидко-швидко зараз, зараз це все накриваємо. Накриваємо дашком, хай бджола заспокоюється. І вже через пару тижнів ми її перевіримо швиденько на наявність розплоду. Щоб нікуди я не дів, не дай Боже, не придавив маточку. А все буває, все буває, це життя. Це колодна пасіка, це не хухри-мухри. Ну ось так, що я можу сказати. Хто там розказував, що неможливо, не потрібно, треба робити інакше. Що тут можна сказати? двадцять хвилин праці, тим паче приємної праці, корисної праці, і вулик, вулик готовий, шикарний рій готовий, якщо там ціла матка, якщо її, я, я старався її не зачепити, якщо все буде добре, то це буде перша класна сім'я. Я вже на них, з неї отримав двадцятилітрове відро воскових язиків, кілограма три сотового першокласного бортового меду. Ну і купа, купу задоволення. Дякую всім за увагу та терпіння.